Наступна головоломка. У нас є така рівність 112 розділити на 7, розділити на 6. 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один цірник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сіник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 42 розділити на 7 буде 6, 6 розділити на 6 буде 1, 1 дорівнює 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.